То, що я замовила? Замовила я протестувати новинку, сертифіковану з керамідами, гіалуронову маску для обличчя. Вона йде як маска патч і йде використання на ніч. Я думаю, всі люблять догляд за обличчям, особливо коли це є вечірній ритуал, 15-20 хвилин вашого часу, і ваша шкіра буде надзвичайно сяюча, легша, дихаюча. Завжди можна собі робити ось такі б'юті-рутину вечором за допомогою наших масочок. А більше масочок ви можете знайти в нашому каталозі, який знаходиться за посиланням під відео. По акції гель-бальзам «Кінський каштан», який має охолоджуючий ефект, йде проти варикозу, знімає набряки, також використовують як після укусів комарів. Я завжди його рекомендую брати, тому що це дуже гарний продукт, який постійно потрібний вдома. Замовили у мене F08 Donna Karan by Delicious. Дуже гарний аромат. Пам'ятаєте такий флакон у вигляді яблучка? Ось це є він. Він дуже гарно ароматно пахне. Стійкий, стійкість 48 годин, тому що бренд Martin Line завжди нас запевняє, що це надзвичайно класний аромат, який тягнеться за собою великим довгим шлейфом. Ось, а це номер 63. У мене замовили ось такий парфум, маю тестер до нього. І ще раз хочу нагадати його аромат. Це є дуже пудровий такий гарний аромат нарцису. І замовляється від Zenix срібний шампунь для світлого мілірованого волосся від жовтих, об'ємна туш для вій і гель-лаки від бренду Alixavien. Гарної полімеризації 12 мл, є велика палітра, теж її можна подивитися в нашому такому гарному відтінку олівчики, тому я знову їх отримала, вони доступні до покупки, але онлайн для вас є вигідна знижка для замовлення. А так виглядає наш відтінок 01 Каліфорнія разом з блиском Alixavien, м'яким аплікатором 306. До речі, в мене на очах туш для вій Alixavien.